Який у вас є тример для гоління під нуль?
В нас є хороший варіант від бренду Rozia. Ось такий. А, ну і одразу показую вам зубці. Бачите, вони тут дрібні. Вони, до речі, приємні на дотик. Ось я провожу пальцем, воно мені тут нічого не ріже, дуже приємно. Далі, зручна форма. Подивіться, тут, бачите, вона трішечки видовжена. Тут у нас дві швидкості роботи. Перша, друга. Тобто, дивлячись, яке там складне завдання, якщо ви хочете таку бороду збрити, як у мене, краще, звичайно, друга швидкість. А якщо так дрібну якусь одноденну, дводенну щетину, можна і на першу. Тобто ви регулюєте там самі. Вхід U S B Type-C. Те, що важливо. Плюс тут у нас е, по бокам йдуть оці елементи яскраві, вони прорезинені. Для того, от в мене трішечки зараз волога рука, дуже зручно тримати в руках, не сковзить, один комфорт. Далі, в комплекті також будуть насадки один, два, три, чотири, п'ять міліметрів до п'яти. Відповідно, ви зможете там підстригати бороду, якщо у вас там є борода, ви просто хочете тримати якусь певну довжину, можна використовувати. Без насадки ззаді потилицю підрівняти, рівні контури, хто з бородою, знову ж таки, просто суцільне гоління під нуль. Тобто тример для різних завдань, може бути хороший подарунок або для власного використання. Ціна шістсот п'ятдесят гривень, тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, замовити на сайті можна trimmer крапка in крапка ua, як і назва нашого TikTok, замовити можна через Instagram. Також назва нашого TikTok, так само і Instagram буде, можна написати в Дірект, всі робочі посилання в шапці профілю, можна написати Viber, Telegram. Робочий телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, він в описі під відео дублюється. Можна написати, зробити скріншот, написати Viber, Telegram. І можна також зателефонувати. Можемо, якщо там потрібна додаткова, можливо, консультація, можемо також е, по телефону з вами поспілкуватись. Відправляємо швидко, вчасно, надаємо гарантію на рік на всю нашу техніку, яку ми відправляємо. Тому звертайтесь, будемо раді співпраці.